Привіт всім в моєму уявному клубі! Сьогодні до вас знову, звісно, зі свіженьким відгуком, а які ж вони ще бувають. Сьогодні будемо говорити про Dark Romance. Да, дуже така нашумівша книга, я думаю, всі ви про неї чули. Переслідування Аделіни, авторка чи автор Карлтон, Х.Д. Карлтон, не знаю, що там, як там, серія «Гра в кота і мишу», книга 1. Хочу одразу сказати, що українською перша частина є, другої ще немає, всього буде, планується, поки що я бачу, дві частини. Це ваш вибір читати чи ні. Я знаю, що якщо перша книга ще більш-менш зайшла, то друга книга не всім так гарно зайшла, і там ще навіть вона більш така, знаєте, dark із того, що я чула. Але все по порядку. Отже, я хочу одразу вам сказати певний дисклеймер, і це дуже важливо, тому що, ми всі дорослі люди, але я бачу, що у мене є аудиторія, якій ще не виповнилось 18, і я вас дуже закликаю, яким людям ви не досягли 18 років, будь ласка, не читайте цю книгу. Інші, хто задумується про неї 150 разів, подумайте про це, тому що, підкреслюю, застереження від нас і видавництва, і від автора. Тому що в цій книжці є сцени сталкінгу, зґвалтування, є стосунки, точніше, секс без згоди або без засумнівної згоди і різні різні специфічні моменти, що можуть зламати вашу психіку або вам здатися, дещо заважкими. Тому я вас дуже прошу, не читайте цього, якщо ви не готові до цієї книги, не треба вона вам, потім, може, пізніше колись познайомитися з нею. Також хочу сказати, що весь мій відгук буде будуватися на тому, що я сприймала цю історію як щось вигадане, щось таке, що не буде втілене в життя, тобто це якась еротична фантазія, а якщо це еротична фантазія, то це не значить, що я хочу, щоб зі мною це сталося. Це десь щось далеко, але не в реальному житті я не планую, щоб зі мною сталася хоч будь-яка ситуація з цієї книги. Тому це дуже важливо, що я все розумію, що люди можуть прочитати цю книгу, тому що хочуть spicy сцен, тому що хочуть відчути якісь певні нові емоції, але, будь ласка, не романтизуйте стосунки, які тут нездорові вони, не романтизуйте головного героя і його вчинки. Будь ласка, майте на увазі, що тут це стосунки, це аб'юзивні, ненормальні стосунки, і ні в якому разі не перекладайте це на своє життя. <laughs> І я, будь ласка, вас прошу, не шукайте іншу половинку з такими нахилами, хіба що ви тільки все це здійсните за спільної згоди. Сподіваюсь, я все сказала, нікого не образила, всі зрозуміли мою позицію, тож перейдемо далі. Да. Якщо дуже коротко, що в цій книгі? Тут є декілька, скажімо так, сюжетних ліній. Це перше, це про нашу героїню, що вона письменниця і тому подібне, і в якийсь момент вона, скажімо так, зустрічає нашого головного героя Зейда. Героїню звати Адель. Потім це лінія про прабабусю та її історію і, відповідно, листи. І є наступна така, скажімо, сюжетна лінія, це про торгівлю людьми і про оці таємні братства і тому подібне. Вона ще тут не сильно розкрита. Наскільки я зрозуміла, ми тільки так починаємо про це знайомитися, дізнаватися, з чим бореться головний герой, але ми якби тільки вершечок цієї історії дізнаємося про ці різні культивні, скажімо так, секти, і кажу, що в другій книзі це буде більше про це розказано. Тому десь ось так от. Якщо дуже коротко, щоб вас так, скажімо, не те, щоб я хотіла вас зацікавити це прочитати, я дійсно читала це скоріше, знаєте, щоб просто хотіла дійсно поділитися, і це так в диковинку у нас в Україні з'явився такий жанр. Тому мені просто було цікаво, як для експерименту, бо я вже читала певні дарк-романси, і мені було прям цікаво, що в цій книгі. Але скажу я вам так, поки що більше, мабуть, гіршого в плані дарк, темного, я не читала ніщо. Тобто там не було таких певних аб'юзивних стосунків, да, дійсно не було. Ну, були питання, були там БДСМ, якесь там насильство, але от прям гвалтування, секс без згоди і тому подібне, такого ще не було. Що я хотіла ще вам розповісти, якщо без якихось спойлерів, я навіть не знаю, чи тут <laughs> можна проспойлерити щось. Вам ця книга, вас може вона зацікавити, якщо ви хочете почитати про багато пікантних spicy сцен, тут їх навіть вдосталь, навіть я з цією цікавістю до різних цих сцен, мені якийсь момент аж було занадто багато, розумієте, можна було б навіть половину викинути. Я навіть пропускала в якийсь <laughs> момент ці сцени, бо їх було дуже багато, і моментами вони якось трохи не розвивалися. При тому, що наші стосунки головного героя і героїні, вони, ну, як так можна сказати, вони трошечки розвивалися, тобто вони там пізнавали один одного, але поведінка там в сексі часом мені вже не сильно подобалася в плані, що ну окей, для першого, другого, третього разу це ще цікаво, що це там може таке бути, просто щоб, так сказати, подивитися, не те, щоб я хочу, щоб це таке в мене було, але далі є питання.
Також лінії сюжетної щодо пошуку вбивці її прабабусі, воно достатньо могло бути також прикольно і цікаво, але я, якщо чесно, не до кінця зрозуміла, і до чого це все, і що я маю зробити з цим всім тепер, що я дізналася. Воно, наче, знаєте, йшло паралельно. Задумка була непогана, але авторка не довела це до кінця. Ну, я як читачка, можливо, я своїм хлопським розумом не до кінця зрозуміла, але мені було неясно. Потім я читала про ось цю торгівлю людьми, і як бореться наш герой, і вбиває різних-різних поганих дядьок і за те, що вони роблять з людьми, дітьми і тому подібне. Там якісь були натяки на секту і тому подібне. Але я також якби не зрозуміла, що я маю з цим тепер зробити. І отже, це три лінії, ми про це читаємо, про те, і да, <laughs> лінія ще про те, як розвиваються стосунки, дивні стосунки між Зейдом і Аделіною. Тут у нас ще є різні, ви знаєте, дуже багато імен було на М. Марк, Макс, і ще там хтось. Я в якийсь момент почала їх всіх геть плутати. Що я хочу сказати, і ще без спойлерів, це те, що ми читаємо від Аделіни і від Зейда, бо якби в якийсь момент ми тільки читали від Аделіни і ті її переживання, ті її думки, то читачі однозначно б супер ненавиділи Зейда, тому що нічого не зрозуміло. Те, що він робить з нею, сталкерить її, лякає її. Тепер я до усирачки боюся сталкерів, і взагалі я ненавиджу хорор, а після <laughs> цієї книги мені часом було страшно. Не знаю, чому вона не зібрала всі манатки і десь тікала звідтіля. Ну, дійсно, авторка якось натякає, що героїня, вона схильна, що їй подобаються різні жахіття, страх, він її збуджує. Можливо, саме це вона в собі відкрила, але мені було прям геть незрозуміло. Я людина, яка не збуджується від страху, тому мені видалось все дуже дивним. Але через те, що я читала і чула думки нашого головного героя, де наша авторка намагала наче його зробити певним таким добрим месником і виправдовувати, що він вбиває цих і вбиває, і катує, що важливо. І тут дуже багато сцен катувань, вбивств і тому подібне, як він цим насолоджується. Цих всіх різних поганців, які безпосередньо займаються торгівлею людьми. Це трохи таке, знаєте, романтизування вбивства, не романтизування, а дійсно прикрашання. Ну, тобто він на себе перебрав ролі такого судді, і я не впевнена, що це правильно. Але якщо, знову ж таки, не думати головою, а просто читати і так насолоджуватися, бо книга створена для того, щоб насолоджуватися spicy сценами, а не дуже сильно роздумуватися, то, ну, піде. Я поставила трійку.
Нормально, але, звісно, в мене є питання до певних spicy сцен, і як це все відбувається, є питання. Але для такого піджанру це, типу, окей, воно так і мало бути. Також ще нашого головного героя виправдовує тим, що він наче кохає, що це не просто він її сталкерить, а те, що це кохання в нього, розумієте, і він хоче, вона ще не знає, але вона буде його, також він планує дожати її, примусити його також покохати, і що може бути краще, ніж показати його найгірші сторони. І якщо людина покохала твої найгірші сторони, то чи це не найкраще, що може бути, вона тебе ніколи не зрадить? Ну, у мене також питання до цих тверджень, але хай як є. І, звісно, я думаю, багатьом подобається цей Зейд, багатьом людям він може зайти, тому що, ну, по-перше, він же ж її кохав. Це ж він з чистими намірами добрими, по-друге, він же ж думав про весілля. По-третє, <laughs> про дітей. Я вибачаюсь. У мене були питаннячка до цього всього. У мене постійно була якась несостиковка з тим, як він дуже переживав за свою роботу, ну, а точніше, за те, що він не зміг ще врятувати якесь життя цих бідних дітей, дівчат, які потрапили в ситуацію торгівлі людьми, і як він дуже прекрасно знущався з головної героїні. Ну, там, зґвалтування, переслідування, ну, тобто він порушував її особисті кордони, він її там певним чином, скажімо так, маніпулював нею, хоча дуже дивно, у нас, коли йде розповідь від нього і від неї, він у нас іде як тінь під таким кодовою назвою, а вона маніпулятивна, якась маніпуляторка. Але маніпуляторка – це взагалі не про головну героїню, вона, ні, я вибачаюсь, ніким і нічим не могла маніпулювати. Вона вміє маніпулювати через свої книги, але що вона за письменниця, що вона пише, взагалі нічого не зрозуміла. Мені дуже тривалий час було незрозуміло, що вона всі ці 3 місяці не працювала. Я розумію, що, можливо, вона супер якась класна письменниця, розбагатіла і могла нічого не робити, але 3 місяці вона тупо, її життя крутилося навколо ситуації з переслідуванням Зейдом і потраплянням в різних, де вона знайомилася, скажімо, не з тими людьми, з ким потрібно було. А, ну ще розслідування вбивства своєї прабабусі. Ну, я не знаю, можливо, це коли сам на себе працюєш, це так воно десь і відбувається, ти можеш займатися і різними справами, самозайнята людина, бути ФОПом круто, <laughs> це пропаганда ФОПа, пропаганда, не знаю. Добре, це жарт, не звертайте уваги. Також, <laughs> що мене дуже збісило, це, ой Боже, я це слово буду ненавидіти, розкішниця. Це слово мене доведе <laughs> просто до білого коліна. Розкішниця. Да напишіть піхва, напишіть, не знаю, що та вже кицька, вже хай з кицькою мать її вашу буде, але розкішниця.
О, я не можу, не знаю, це слово, воно мене прям дуже вбішувало. І з того, да, що я ще хотіла розповісти, і може без спойлерів, тут були якісь натяки на привиди і реінкарнації, ще щось. Для мене це взагалі було дуже безглуздо, я взагалі не зрозуміла, як це тут з'явилося, якийсь холодок, привид, якого вони відчували, що це було, для чого це було. І знаєте, якось воно межувало, ось я не зрозумію, десь пише, що це просто якби темний роман, а десь, що це навіть фантастика. І от, ви знаєте, тут якось не зрозуміло, в якому жанрі дійсно хотіла показати ця авторка нам цю книгу. Що це щось з області фантастики, тому що наче змальовують дуже реалістичний світ. Ну да, добре, Зейд у нас має все завелике, що, в принципі, нормально для такого типу героя, але ну, ось ці привиди, до чого це було, оця реінкарнація, до чого це було, оці якісь штуки, ну я не зрозуміла, вона щось хотіла містичне показати чи ще щось, бо мені здалося, що це не фентезі, не фантастика, звичайний роман, але хай як є. Дуже затягнута книга, як я вже казала, да? Місцями можна половину було видалити. Дуже багато всього, де типу ні, я тебе ненавиджу, але при тому, що головна героїня не могла відстояти своїх кордонів, що тут прям геть дуже показано. Людина взагалі не розуміє, ну, починаючи від того, що там подруга пише повідомлення якомусь чуваку, що прийшов її трахнув, закінчуючи тим, що вона така, ні, ти не будеш, твій член не буде в моїй розкішниці. І така, ой, він уже там. Ну, коротше, і це бла-бла-бла, постійно, постійно, ну, це якась така боротьба, яка не доведена до кінця. Я не розумію, це був як елемент для збудження, чи що це таке було? Ну, воно не несло ніякої якоїсь логіки. На цьому все, що стосується без спойлерів. Далі я буду говорити зі спойлерами. Загальна моя оцінка така. Якщо ви все-таки вирішили почитати цю книгу, перше, що ви маєте знати, це прочитати всі попередження від видавництва і від авторки. Друге, зрозуміти, що тут змальовані аб'юзивні та ненормальні стосунки. Таке в реальному житті не має траплятися ні з ким, нікого не мають не гвалтувати, секс має бути тільки зі згодою, стосунки мають бути зі згодою, ваші фантазії можуть будь-які бути. Я не засуджуюся, як ваші фантазії будуть такі з цієї книги, але з тою людиною, іншою, з якою ви плануєте займатися цим, у вас повинна бути згода на це. Тобто зі згодою робіть що завгодно. Без згоди не має відбуватися того, що тут відбувається. Також ми маємо зазначити, що авторка записує, що головні герої самі визначили, що вони хочуть бути в цьому. Їм було в цьому нормально. Їм в цій дивній ситуації, в цьому уявному світі, їм було отлично.
Вона любила страх і збуджуватися, він любив переслідувати, вони десь і зустрілися. І вони вибрали бути там, де вони є. Ось якось так. Моя оцінка трієчка. Просто почитати для досвіду окей, не скажу, що прямо гидотно і страшне, якщо тільки відноситися до цього як якоюсь видумкою, як до того, що ось red flag, все, я все розумію, мені цього достатньо. Отож, далі трохи зі спойлерами, <laughs> якщо це можна взагалі щось проспойлерити. По-перше, ми виявили, що як би наш Зейд не намагався захистити Аделіну, але виявилося, що в якийсь момент ось це таємне братство помітили Аделіну в прямому переносному сенсі, тобто вони її запримітили і такі, вона нам потрібна для нашого ритуалу. І тому, якби, вона наче постійно була в небезпеці, вони про це дізналися, але б не сказала, що там щось якийсь великий глобальний розвиток від цього. А ні, вибачте, великий розвиток закінчується книга кліфхенгером про те, що Аделіна кудись вона їде на той машині, і її там, коротше, в кювет скидують, і в ітогі її викрадають, і книга на цьому закінчується. А в цей паралельний момент наш головний герой знаходився в тому таємному братстві, коли він був на цьому ритуалі, і там відбувається бійка, перестрілка і все тому подібне. Там з'являється хтось, кого він не очікував тут побачити. По моїй, такій суб'єктивній догадці, що це, мабуть, Макс, якого він налякав, і він думав, що він якась мілка рибка в цьому світі торгівлі людьми, але виявилося, що він насправді більша рибка, але, можливо, це взагалі якийсь ще інший герой, можливо, ми не знаємо. О, можливо, це взагалі був батько Аделіни. <laughs> Я просто думаю, ну хто це може бути? Але окей. Також ситуація... І ще хотіла розповісти, як, мені здається, дуже дивно, завжди показували головного героя Зейда, що він такий супер, як я кажу, асасін, заходить, значить, в цю клітку з цими звірями і такий, я зараз всіх їх тут порішаю, перескидаю. Ну, тобто він постійно, знаєте, без якоїсь команди заходив і починав вбивати оцих всіх людей, кого він виявляв, хто займався цією торгівлею, один сам однісінький, як агент 007. Це не в самому позитивному значенні я була сказала, але для мене було це також дуже дивно, тому що ніякого не було досвіду перед тим описано, що він мав якісь бойові, він айтішник, <laughs> без образ, всі айтішники, але він навчався айтішником, а потім став супер накачаним чуваком, який вміє, значить, битися, стріляти, катувати і тому подібне. Як це все він до цього дійшов, незрозуміло. Ну, окей.
Тому мені завжди це було дивно. І з того, що я хотіла сказати про лінію, да, з прабабусею, я в якийсь момент уже здогадалася, хто вбив прабабусю, це не було супер складно. Її вбив цей друг сім'ї, який в неї там закохався чи ще щось, а мати покривала це все якийсь час. А, точніше як, бабуся покривала це якийсь час, і вона передала цю таємницю матері, і потім мати надіслала цей весь пакунок, а саме годинник, на якому була кров цього чувака, ні, не кров чувака, була кров прабабусі, і годинник вони вичислили, що це був його, або там якась була фотографія. Тобто на цьому все зрозуміло, але я така, і що? Тобто вона просто виправдала те, що сталкер дійсно кохав її бабусю, і вона тепер може зі сміливістю в ногах бігти до Зейда і кохати його, тому що все, історія не повторилася. В плані того, що вона думала, що, точніше як, історія повторилася, що прабабуся мала сталкера, в якого закохалася, що вона не закохалася, також не зрозуміла, чому я мала це ось тут якось цим проникнутися, але що ні, хоч він був сталкером, але він був гарною людиною, він робив якісь дивні, він був в якійсь дивній тусовці, робив якісь різні завдання, ми також розуміємо, що він якийсь там також займався чорними різними справами, але ні, все-таки це не він і вбив, значить він хороший, значить кохання між сталкером і своєю жертвою є. Ну, я, мабуть, до цього мала була прийти, але мені ця ситуація притягнута взагалі до вух, тому я не вразилася. Також оці секти і оця теорія великої змови, я не до кінця зрозуміла, що я мала зрозуміти, що весь там уряд куплений, що всі збочинці кончені, педофіли і тому подібне, і взагалі уряд поганий, а він такий єдиний класний месник, який всіх рятує від цих всіх поганців, і не тільки там в цьому місті, а він добереться до всіх, до всіх. Також не зрозуміла, що з цим робити, з цією інформацією, але, можливо, дійсно з того, що я чула, що це більше розкриється в наступній книзі. Також мені було якось, знаєте, малувато оцієї моральної дилеми. Тобто спочатку головна героїня дійсно розуміла, що те, що відбувається між нею і її сталкером, це неправильно. Це не те, це не вона. Навіть якийсь довгий час приховувала всі подруги, що в них стався секс. Ну, як секс, <laughs> те, що сталося між ними. І вона довго між собою, але він якось її дуже швидко продавив. І вона якось дуже швидко це почала вважати якби нормально, потім навіть це все стало все за згодою, і тут якби ніяких претензій до цього всього немає, робіть за згодою що завгодно. Але от якось вона не дуже сильно роздумувала, знаєте. Я просто читала книги, там був, де був секс трьох, і для дівчини був це перший досвід, і у неї було більше якихось моральних таких думок і дилем, чи правильно вона вчинила, чи це правильно з тим суспільної точки зору, чи для неї, чи ще щось, чи ще щось. А тут, окрім того, що це відбулося не за згодою, там за згодою, і людина дуже довго роздумувала, а тут не за згодою, вона якось от, ну, авторка не змогла показати, чи дійсно вона задумалася над це. Це було якесь дуже дитяче, іграшкове, плоске і тому подібне. Тому, ну, не знаю, не розписала авторка про це. Також мені було незрозуміло, чому він не переставав цю гру в кота і не мишу в той момент, коли вони вже почали, знаєте, більше говорити ротами, а не іншими місцями, і артикулювати, і дізнаватися один про одного. Тобто він постійно хотів її тримати в цьому страху, ну, нащо? При тому, що він сам казав, що він хоче з нею там одружитися, бути завжди з нею, він її ніколи не відпустить, мати дітей. Але щоб мати якісь такі довготривалі стосунки, вони мають базуватися не лише на потрахушках, а, мабуть, ще на якихось глибших розмовах. І вони наче починають розмовляти, він розповідає, вивалює на неї все своє гамно, вона дуже гарно топиться в цьому гамні, така кидає ще, підкидує його. Спочатку засуджує ці вбивства, потім уже й не дуже, потім вже й радіє, потім така: чоловік мій, де ти був, як пройшов твій день, убив пару людей, ой, який ти молодець. Але якби він продовжує себе вести з нею, оці всі, я сказав, щоб ти не робив так, я тебе раз змушу і тому подібне. Я не розуміла, чому не міняється ця поведінка в spicy сценах, там, де секс міг би вже бути не такий аб'юзивний, якийсь більш, можливо, нормальний, тому що, ну, дійсно, він тоді на початку був таким, тому що вона не довіряла, тікала, і це його заводило. А зараз було проблиски того, що вона хотіла з ним поговорити, що зробити йому приємне, там масажик вона йому зробила, розслабила, там, намагалася його втішити і тому подібне. Але все одно він такий, зараз ми поговорили якось нормально, а потім щолк, тікай, Аделіно, я тебе буду доганяти. <laughs> Ну, мені це не було зрозуміло. Ну, про яку взагалі ми можемо там довіру якусь говорити, при тому, що він хотів, щоб вона йому там довіряла якось більше. Вже не кажучи про засовування різних предметів в прекрасну <laughs> цю розкішницю. Також тут є питання, звісно, до цих всіх предметів. Я вас дуже прошу краще не використовувати справжню зброю, тому що там з точки зору біології, ну, це якби таке. Наче все розповіла. Якщо ви хочете прочитати цю книгу, я вам не буду забороняти. Єдине, ще раз послухайте всі мої дисклеймери, попередження, зауваження. Прочитайте самі, складіть свою думку про це. Якщо ви не готові це читати і правильно зробили, будь ласка, якщо вам немає 18 років, взагалі не думайте про це. І сподіваюсь, ви до цього моменту взагалі не дослухали. Ану бігом, вчіть уроки. Все. Гарного вам ранку, дня та ночі.